Там во Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати: Христос родився, славімо Його. Під Гуляйполем кутя на столі, звіздою небо там засвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським, на Личаківськім, лицарів військо спокій знайшло, ми ж до героїв із колядою: Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.